Інша загрозлива маніпуляція, яка прихована в таких меседжах, те, що Росія ідентифікує людей, яких вона зараховує до росіян, не за етнічною ознакою, а за мовою, якою вони говорять. І це створює дуже небезпечний прецедент. Тому що немає значення, ти живеш в Україні, в Казахстані, в Литві. Якщо ти, не дай Боже, заговориш російською мовою, то що? То Росія одразу прибіжить тебе захищати.
Границы России нигде не заканчиваются.
Это прежде всего имеет цивилизационный смысл. Наших соотечественников проживает много. Русский мир, он имеет глобальный характер. В одной Латинской Америке 300 тысяч живет наших соотечественников. Они есть везде, и в Азии, и в Африке, и в Европе, разумеется, в Северной Америке. Поэтому, если говорить по-серьезному, повторять, то вот в цивилизационном смысле, конечно, границ нет.
Тобто Росія таким чином створює собі аргумент і базис для вторгнення і агресії в будь-яку країну, де вона побачить, що якогось там російськомовного представника цієї країни, на її думку, чимось утискають. Ну, наприклад, він не може заповнити документ на російській мові, а має заповнювати документ якийсь на мові країни, в якій він живе, і де ця мова, українська, там казахська чи інша, прийняті як державною. Саме це Росія інтерпретує як утиски. Проте ні, це є право держави захищати свою власну мову і розвивати її. Якщо ти живеш в цій державі, будь ласка, визнавай цю мову. Хочеш, не говори на ній, наприклад, на кухні, але, будь ласка, визнавай закони цієї країни і визнавай мову цієї країни, тому що ти в ній живеш.